Кіровоградщина отримає вісімнадцять пересувних котелень від ю ес ей ай ді. Про це повідомила директорка обласного департаменту Ж К Г Ольга Довжук. Це допоможе у разі збройної агресії Р Ф та влучання по об'єктах критичної інфраструктури Кіровоградщини терміново усувати пошкодження. Для поновлення запасів підприємствам допомагають органи місцевого самоврядування та міжнародні організації. Ми очікуємо допомогу від ю ес ей ай ді. Це вісімнадцять пересувних котелень, які зможуть за необхідності замінити виведені з ладу котельні. Також повинні передати труби, генератори та інші матеріали, зазначила Ольга Довжук. Інформація розміщена в телеграм-каналі Кіровоградської О В А. В Олександрії побувала моніторингова місія Данського Червоного Хреста, а також міжнародного та обласного розвитку волонтерства і організацій. Із ними поспілкувалася заступниця міського голови Ірина Чемерис. Вона окреслила нагальні потреби громади і В П О в зимовий період, що наближається. У першу чергу мова йшла про генератори, цистерни для зберігання питної і технічної води, теплий одяг та продукти харчування. Зі свого боку гості відзначили високий рівень організації допомоги для людей і оптимальну співпрацю місцевої влади з обласною організацією Товариства Червоного Хреста України. Отриманий перелік потреб та пришвидшити логістику для доставки гуманітарних вантажів у місто, повідомляє прес-служба міської ради. Нещодавно в одному з гуртожитків міста, де проживають тимчасово переміщені громадяни, замінили частину старих вікон на металопластикові, а саме встановили тридцять нових вікон. Це стало можливим шляхом злагодженої роботи міської влади та французької неурядової міжнародної організації «Ектіт». Йдеться на сайті міської ради. До уваги жителів Попельнастівської громади: у суботу, дванадцятого листопада, відбудеться пробний рейс автобуса Олександрія – Попельнасте – Олександрія. Якщо кількість пасажирів в цей день буде достатньою, рейс може стати постійним. Повідомлення розміщено на фейсбук-сторінці «Попельнасте серце громади». Довгоочікувана прем'єра вистави Народно-аматорського театру Палацу культури Світлопільський «Мир вашому дому» в Олександрії. Драма у двох діях за мотивами творів Шолом Алейхема. Режисер вистави Тетяна Безсмольна. Квитки, придбані до двадцять шостого лютого, дійсні. Вистава відбудеться у суботу дванадцятого листопада о чотирнадцятій годині. Телефон для довідок нуль шістдесят вісім двісті шістдесят чотири тридцять один дев'ятнадцять. Йдеться на сторінці П К Світлопільський. Унікальний майстер-клас з виготовлення воскових віночків провела в Попельнастому сьомого листопада Олена Мітюріна, молодший науковий співробітник Олександрійського музейного центру.
Було багато дітей та дорослих, які попередньо виявили бажання пройти навчання у відомої народної майстрині. Подібні віночки нещодавно поїхали на виставку до Нью-Йорка. А один віночок Олена Мітюріна виставила на аукціон, кошти від якого передали координаційному центру на ремонт автівки. Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб на своєму сайті інформує, що за останню добу в області зареєстрували сорок нових випадків ковід дев'ятнадцять. Захворіли тридцять сім дорослих та три дитини. Один летальний випадок – померла дитина віком семи років з Аджамської тергромади. У п'ятницю, одинадцятого листопада, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс чотири, вдень до восьми градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. Вітер південно-західний два метри на секунду.